Привіт! Сьогодні я покажу тобі, як закривати весь процес створення контенту. Від першої ідеї до готового поста чи відео лише за допомогою штучного інтелекту. Дивись, колись для цього потрібна була ціла команда. Автор, щоб писати тексти, дизайнер, щоб робити картинки та обкладинки, монтажер, щоб знімати та монтувати відео, диктор для озвучки, і ще S M M-менеджер, який усе це викладає і планує пости. Це займало дні, а то й тижні, і коштувало сотні, а інколи й тисячі доларів. А тепер уяви інший сценарій. Ти сам собі повноцінна контент-машина. Відкриваєш ноутбук, пишеш одне коротке речення і за кілька хвилин отримуєш готовий пост, фото для соцмереж, коротке відео з озвучкою і навіть автопублікацію в Instagram чи YouTube. Це більше не фантастика. Це те, що вже сьогодні робить штучний інтелект. І я покажу тобі, як усе це працює на практиці. Будемо рухатись по ланцюгу. Ідея, текст, фото, відео, голос, автоматизація, готовий контент. Давай почнемо з першого кроку – текстів. Тексти це, це фундамент. Без тексту не буде ні сценарію, ні поста, ні навіть ідеї для картинки. Тут нам допоможе чат Г П Т. До речі, він доступний навіть у безкоштовній версії. Наприклад, я вводжу: "Напиши пост для Instagram про переваги раннього підйому". І отримую красивий текст. Заголовок плюс три абзаци плюс заклик до дії. Далі придумай п'ять варіантів заголовків для YouTube відео про A I-контент. Він одразу видає варіанти, які реально чіпляють. І ще приклад. Напиши сценарій для відео на TikTok у стилі мотивації тридцять секунд. І за мить у мене є готова розкадровка. Якщо потрібні продаючі тексти, можна попросити: "Опиши цей продукт так, щоб захотілося купити". І чат G P T підбирає емоційні слова, тригери і навіть хештеги. А для блогерів дуже зручно: ти можеш одразу попросити варіанти на різні платформи: короткий текст для Твіттера, пост для Facebook і довший варіант для LinkedIn. Все це генерується за секунди без копірайтера.
А тепер візуал, бо без красивої картинки навіть найкращий текст мало хто помітить. Тут у тебе є кілька варіантів. Midjourney – найпотужніший інструмент для створення фото й ілюстрацій. Canva A I – зручний для тих, хто хоче просто швидко зробити дизайн у шаблоні. Має безкоштовний план. Ideogram теж прикольний варіант, особливо для постерів і типографіки. Але якщо ти хочеш реально топовий результат, тоді Midjourney – це must-have. Наприклад, я пишу: "Обкладинка для YouTube у стилі футуризм, чорний фон, неонові акценти, напис A I Content". Midjourney генерує чотири варіанти, які виглядають як робота професійного дизайнера. Або "Дівчина-блогер у кафе працює з ноутбуком, стиль мінімалізм, яскраві кольори. І маю фото для Instagram". Ще приклад: рекламний банер для курсу про штучний інтелект, стиль сучасного стартапу. І за хвилину готовий банер. Це реально економить сотні доларів, які раніше йшли на дизайнерів. Окей, тексти й фото в нас є. Час робити відео. Тут найзручніше працювати з Runway. У нього є безкоштовний тариф, де можна робити короткі ролики. Наприклад, завантажуєш картинку і пишеш: "Оживи це фото, зроби плавний рух камери". І Runway перетворює статичне фото на динамічне відео. Інший приклад – анімація тексту A I Revolution, стиль кіберпанк. І от маєш інтро для TikTok. Ще є Pika Labs, там можна генерувати анімації прямо з тексту. Наприклад, пишеш: "Анімована сцена, дівчина працює з ноутбуком, навколо літають іконки соцмереж". І отримуєш відео за хвилину. Ці сервіси закривають потребу в монтажері. Тобі не треба Premiere Pro чи Effects. Усе робить A I. Відео без голосу звучить порожньо, але тепер тобі не потрібен диктор чи студія. Сервіс ElevenLabs дозволяє створити суперреалістичний голос. Так, він платний, але воно того варте. Я вставляю текст: "Привіт, сьогодні ми поговоримо про A I-контент". І через кілька секунд отримую озвучку, яка звучить як справжня людина. Можна вибрати чоловічий чи жіночий голос, емоційний чи спокійний. І ще фішка – підтримка багатьох мов.
Це означає, що ти можеш робити відео для глобальної аудиторії. Ну і останній крок – автоматизація. Бо зробити контент – це пів справи. Його ще треба публікувати. Для цього є Zapier. У нього є безкоштовний план. Уяви, ти створив текст у ChatGPT, картинку в Midjourney. І Zapier сам публікує це в Інстаграми чи Фейсбук. Тобто процес від ідеї до поста йде без твоєї участі. Ще приклад. Ти знімаєш відео для Ютуба. Zapier може одразу зберігати його в Google Drive, робити пост у Twitter і навіть надсилати нагадування в Slack. Для новачків цього більш ніж достатньо. А якщо захочеш прокачатися, є AutoGPT, який може автоматизувати ще складніші процеси. Отже, ми пройшли весь шлях: тексти, ChatGPT, фото й дизайн Midjourney, відео Runway і Pika Labs, озвучка ElevenLabs, автоматизація Zapier, замість п'яти людей у команді один A I. І тепер у тебе є вибір: або продовжувати витрачати купу грошей і часу, або вже сьогодні почати використовувати ці інструменти і створювати контент у десять разів швидше. Підписуйся на мій канал, став лайк і чекай старту навчання. Я детально покажу, як з цим працювати, щоб ти зміг масштабувати свій бізнес або блог без зайвих витрат. A I – це не майбутнє, це вже теперішнє, і воно в твоїх руках.